Доброго дня всім! Мене звати Марія. У мене є особливий хлопчик, його звати Миколка, йому 7 років, у нас аутизм. Я хочу вам коротенько розказати наші результати на Coral Club. З Coral Club ми познайомилися зовсім недавно. 26 червня ми почали приймати протипаразитарну програму. Десь вже на третій тиждень прийому цієї продукції, на третій тиждень, я почала замічати позитивні зміни, тому що дитина почала ходити самостійно в горщик. Це почало так проявлятися не вже так не на постійній основі, але це десь один раз в день, це десь два рази в день, щораз то частіше. І тому що нам 7 років, але ми досі були в памперсі. Він не просився, він не розумів, коли він має йти в горщик, він не розумів, що це треба знімати штани, тобто він не розумів, що він має йти в горщик робити і тому подібне. Тому він почав ходити сам на горщик. Зараз він каже мені, що може піти сам, а може й сказати мені, що він хоче у горщик. З середини серпня ми на програмі Mental Force також. Тобто ми з 26 червня до середини вересня приймали протипаразитарну і одночасно з серпня почали Mental Force. На Mental Force так само є позитивна динаміка. Він став більш сконцентрованіший, покращився зоровий контакт, він почав більше дивитися мені в очі. Він кожен день просинається в гарному настрої. Стало, напевно, в 2 рази менше істерик. Він перестав мене щипати, кусати. Можна так сказати, напевно, в 3 рази зменшилася ця проблема. Так як раніше він мене міг по 2-3 рази, по 2, 3, 4 рази на день кусати, щипати по різних причинах, то зараз це може бути раз на кілька днів, і це щораз то рідше є. Так само покращився контакт з дітьми. Ми ходимо в перший клас, і на початку навчального року, ну, на початку вересня, він був такий зовсім, він не розумів, що він має бавитися з дітьми, він собі ходив, от, ну, в нього була своя, так якби, ну, свій світ, і він собі там ходив, він дивився, ну, йому було з дітьми зовсім не цікаво. Зараз він цікавиться дітьми, він цікавиться то, що грають ігри, він хоче брати в тому участь. На фізкультурі він повторяє, намагається повторити за дітьми хоч деякі рухи, там, присісти кілька разів, чи руки там підняти, чи в сторони розвести, хоча б щось. Тобто він десь починає розуміти, ну, так би, починається якийсь процес повторювання, наслідування. І це так само дуже, ну, дуже, дуже позитивна динаміка. Я дуже задоволена. Ми продовжуємо програму Mental Force.
І надалі. І я всім рекомендую спробувати. Ми довго шукали ну, якісь свої якісь препарати, свої якісь там БАДи, вітаміни, продукції. Ми різні пробували. І на дієті були. Ну, результату такого не було, як на Coral Club. Я дуже задоволена і всім рекомендую. Спробуйте. Спробуйте, я думаю, не пожалієте.